Хустка — це крила над рідною хатою, яких тільки барвів у ній немає. І кожен колір — це символ долі. Розмаїта, вічна, сучасна — це наша українська хустка.
Українські хустки були білого кольору. Якщо хустку вишивали, орнамент був геометричним. І тільки у XVIII столітті на хустці з'явились васильки, рожі. До речі, на хустці дуже рідко можна знайти зображення птаха.
Хустку називали проміткою, бавницею, опиначкою. Вона була атрибутом заміжньої жінки. Якщо дівчина напинала хустку, з-під неї мала визирати коса.
А ви знаєте, як можна носити хустку? На півночі України в'язали під обличчям, а кінці зав'язували на маківці.
На Київщині кінці хустки обгортали навколо шиї та зав'язували на потилиці.
А на Подніпров'ї хустку обмотували довкола голови і залишали відкритим денце.
Хустка від слова «захищати», адже ховає людині голову від холоду, від вітру, від дощу і від спеки. Хустка також може замінити плащ і також спідницю.
Побутового хустка має й обрядове значення. У хустку загортували вперше викупане немовля і приказували: «Добрий час, янголятка при нас». Розгорнули хустинку загорнути дитинку.
А якщо плаче дитина, зроблю, як мама вчила. Зніму з голови хустину, витру личко дитяче, і буде захист малому від хвороб, злих очей та поганих думок.
Якщо захворіло в хаті немовля, хустка допоможе. Візьму оту, що бабця дарувала, замотаю немовля. І дивись, через день мине уся хвороба. Спи, малесенький.
У родині, де підростала дівчинка, скриня наповнювалася хустками. Їх дбайливо зберігали, хизувалися перед гостями, сусідами, кажучи: "Я господиня, у мене хусток повна скриня".
Як вирушав у дорогу син, мати давала хліб у хустині, щоб не забував батьківської хати.
Дай мені, мамо, хустку на щастя, хай буде на згадку вона, щоб не була поміж нами далека чужа сторона.
Хустина – символ вірності у коханні. Якщо мій милий поїде далеко-далеко, я дам йому із собою оцю яскраву хустину. Хай вірить, я чекатиму, хай подивиться і згадає свою милу.
Казали дівчата, що сьогодні мене засватають. Як прийде отой капусний Степан, викочу гарбуза, а йому подам хустку. Я згодна.
Ой, дівчата, а я, мабуть, заміж ітиму. Подарував оце мені коханий барвисту хустину. Каже мені його мати, нею голову покриє, як знімуть весільного вінка. Ой, швидше вже.
От і весілля. Пов'яжу руки молодих оціно хустиною. Міцно, назавжди, не люди з'єднали, а Бог. На щастя, на долю, на довгий вік.
І пам'ятай, доню, негоже заміжній жінці ходити з непокритою головою, засвічувати волосся. Це до неврожаю і до церкви, рідненька, тільки в хустині.
В нашій господі є простенька хустина, якою не зав'язують голову, нею обгортають миску з святою вечерею та несуть до хрещених.
Цікаво, цікаво. Значить, хустка символізує владу чоловіка над жінкою?
Ніколи. Хустка прикриває волосся, обличчя залишається відкритим. Ми, жінки, маємо нескорений характер і владний менталітет.
Подивіться, може, у вас є бабусина хустка, яка зберігає любов, тепло і затишок. Адже цей скарб використовують як елемент одягу сучасні модниці.
Не цурайтесь хустинок, дівчата. Що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, і на них ще цвітуть бережки.